Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами історією, яку я дізнався від українця, від хлопця, який приїхав сюди до Канади. Він приїхав в одну з атлантичних провінцій. Він досить швидко знайшов собі роботу, працював певний час, і потім він втратив цю роботу. Разом з роботою він втратив, звісно, гроші, і він втратив можливість податись на постійне резидентство Канади, так як він планував це зробити. Я отримав досвід від цього хлопця розповісти його історію, тому що ця історія досить таки типова, і такої історії легко уникнути. Отже, якщо вам цікава ця тема, дивіться це відео до кінця, і ви, як завжди, отримаєте корисну інформацію на моєму каналі. Я часто отримую коментарі, звідки ти це знаєш, де це ти взяв і все таке інше, так? Багато чого я дізнаюсь від вас, друзі мої і глядачі мої. Кожного дня я отримую десятки, іноді навіть сотні імейлів е, з різними історіями, які трапляються з вами. Так, я отримую імейли, імейли від українців, які вже в Канаді, і я також отримую імейли від українців, які збираються в Канаду і не, не, не збираються, різні імейли, так. На жаль, у мене немає, не вистачає часу відповісти на всі ці імейли. Тобто, ну, дуже багато імейлів, різні історії. Але коли я бачу, що людина дійсно в скрутному становищі, що людині потрібна допомога і самостійно знайти рішення до, до тієї проблеми, в якої опинилась людина, досить важко, то я відповідаю завжди. Стовідсотково я на такі імейли відповідаю. І ось такий імейл я отримав від цього хлопця після того, як я зробив відео про помилки, які е, роблять українці тут у Канаді. Е, це такі помилки типові, їх не обов'язково робити, їх легко уникнути, але люди по незнанню їх роблять і потрапляють в різні халепи, так, е, отримують різні проблеми. До речі, якщо ви ще не подивились це відео, подивіться, будь ласка, якщо ви збираєтесь в Канаду, чи або ви вже в Канаді і не хочете потрапити в халепу і не хочете е, е, собі таких проблем. Так? Отже, посилання на те відео буде в описі до цього відео. Переходьте, дивіться і дізнавайтесь. І ось цей хлопець написав мені, що коли він приїхав сюди до Канади, він досить швидко знайшов собі роботу. Е, нібито він домовлявся з роботодавцем, що е, роботодавець допоможе йому з еміграцією, що е, зробить ці документи. І хлопець почав там працювати. Він відпрацював в нього певний час, е, працював на цього роботодавця. Також цей роботодавець е, його привлікав до роботи на фермі його брата е, на картоплі.
Ну і хлопець українець, він працював і там, і там, але числився на одній е, компанії. І ось восени цей роботодавець його звільнив. Коли е, хлопець підійшов до нього і каже: ну так і так, ну ми ж домовлялись, і е, ти ж обіцяв мені допомогти з еміграцією, і а що тепер робити, то роботодавець розвів руками і нічим не зміг допомогти. До речі, цей хлопець е, сподівався скористатись атлантичною імміграційною програмою. Коли він мені все це розповів, ну, звісно, в нього слабка англійська, можливо, там було недорозуміння один одного, тобто, ну, тому що комунікація не дуже легка, так, коли немає англійської мови. Але хлопець мене запевняє, що е, він чітко зрозумів і чітко розтумачив цьому роботодавцю, що роботодавцю треба буде допомогти, і роботодавець погодився допомогти з еміграцією. В мене немає жодних причин не довіряти цьому хлопцю. Так, ну чому і ні? Е, різні, як я вже сказав, є люди в Канаді і різні роботодавці. Отже, цього хлопця звільнили, він зараз на E I, тобто він отримує якісь гроші, з голоду не пропаде, але, але що в цьому погане, так це те, що він втратив зараз можливість податись на постійне резидентство. Йому те, треба шукати нового роботодавця, знов треба відпрацювати певний термін, перш ніж він зможе це зробити. І тоді я запитав цього хлопця: окей, е, ти дивився job offer, як, як це було? В тебе було там прописано permanent, не permanent, job offer не, не, не було, так? Потім я в нього запитав: окей, це е, атлантична програма, а ти дивився в перелік, в перелік компаній, які підпадають під цю програму? Тому що е, в атлантичній програмі там по кожній провінції є перелік е, певних роботодавців, які можуть спонсорувати своїх робітників на цю програму. І хлопець мені відповів: так, я дивився, цієї компанії в переліку, е, в переліку не було. Але роботодавець обіцяв йому зробити все необхідне, щоб потрапити в цей перелік. І це дуже-дуже така ситуація, знаєте, коли можна дивитись на це під двома різними кутами. Звісно, я чудово розумію, що люди приїжджають до Канади, вони не підготовлені і раді будь-якій роботі, так, яку змогли знайти. Так же і цей хлопець. Ну, треба жити, треба заробляти, треба мати гроші, щоб сплачувати рахунки, це зрозуміло. Але якщо ви бачите, що або ваша професія, яку ви знайшли, або компанія, яку ви знайшли, це залежить від програми, від провінції, так, не підходять е, під еміграцію, е, будь ласка, не сподівайтесь, що роботодавець буде щось робити додатково для того, щоб допомогти вам. Це я вам кажу сто відсотків. Якщо цей, якщо ваш роботодавець до цього моменту не зробив документи, щоб мати цю можливість подаватись, так, то і за одного робітника, який би він не був би самий найкращий, чи це українець, чи це хто, хтось інший, так, роботодавець робити нічого не буде. Значить, у цього роботодавця є певні причини не подаватись, не, не приймати участь в тій чи іншій програмі, яка допоможе вам, так? Тобто ця програма, вона допоможе вам, вона не допоможе йому. Майте, будь ласка, це на увазі. Якщо вам роботодавець каже, так, ну, мене там немає, чи так, ну, я потім щось зроблю для тебе, треба зразу брати або брати бика за рога і е, дізнаватися, чому до, до, ти до, до, до сих пір цього не зробив, так? А коли ти це плануєш робити, а як ти це плануєш робити? Тобто треба все це обговорювати досконало. Я хочу вам нагадати, що в залежності від програми є різні обмеження. По деяким програмам не проходять певні професії. В різних провінціях, багатьох провінціях канадських, багатьох імміграційних програмах є перелік професій, які не підходять під імміграцію. І якщо ви приїжджаєте і знайшли собі роботу по цій професії, ну так, це єдина робота, яку ви знайшли собі досить швидко. Так, перша робота, яка вам попалась. Чи треба від, від неї відмовлятись? Ні, звісно, ні. Треба брати цю роботу, треба чіплятись за роботу, починати працювати. Але з першої ж хвилини, як ви отримали цю роботу, продовжувати шукати собі іншу роботу з кращими умовами і з е, такою можливістю, щоб ви змогли емігрувати, так, щоб ви змогли отримати постійне резидентство. Якщо ви знайшли роботу в компанії, яка не входить в перелік, і ви чітко розумієте, що ви не зможете емігрувати, працюючи в цій компанії, беріть цю роботу, хватайте цю роботу, але не зупиняйтесь не на хвилину в пошуку іншої роботи в іншій компанії, яка надасть вам можливість е, залишитись у Канаді, якщо ви, звісно, хочете тут залишитись, так? В цьому була помилка цього хлопця. Він просто довірився роботодавцю, він вирішив, що окей, я вже що міг, я зробив, і знайшов роботу, працюю, а далі це вже робота роботодавця, щоб мене тут залишити. Друзі, я вам хочу сказати те, що я кажу завжди. Ні на кого ніколи не сподівайтесь. Жодна людина в цьому світі не зацікавлена в тому, щоб вам було добре, щоб вам було гарно. Тільки ви зацікавлені в тому, щоб вам було добре і вам було гарно. Інші люди дивляться на вас як на ресурс, який може зробити добре і гарно тій людині, яка дивиться на вас. Так? Тобто для роботодавця ви ресурс, який допомагає йому будувати бізнес. А як вам е, добре чи гарно, чи не добре, чи не гарно, це ваша забота. Отже, не забувайте цю просту істину. Друзі, давайте ми з вами підіб'ємо підсумки. Так, звісно, українці їдуть в Канаду, їдуть в європейські країни, їдуть в інші країни, часто не підготовлені. Слабка мова, нерозуміння ринку праці і таке інше. І це грає проти українців.
Так, якщо ви знайшли якусь роботу, сразу починайте чіпляти за неї, починайте працювати. Але якщо ви знаєте, що ваша робота не дасть вам можливість зачепитись, залишитись там, де ви зараз є, а ви хочете залишитись там, де ви є, продовжуйте шукати таку роботу, яка дасть вам цю можливість. Е, ці старі предрассудки, що я працюю на одній роботі, і це лояльність, і мені за це будуть якісь бонуси, вже давно не працює. Так, це було в сімдесятих, вісімдесятих і трошки там зачепило дев'яності роки. Зараз такого немає. Кожна людина тут у Канаді знайшов собі роботу, класно, він продовжує шукати далі. Сразу прийшовши на нову роботу, людина продовжує розсилати резюме з надією знайти навіть, навіть щось краще для себе. Е, так же робіть і ви. Те, де ви зараз, це не потолок для вас. Так, це просто проміжна ступінька. Дивіться на це як на такий якийсь проміжний е, відрізок вашого е, часу, який просто е, залежить від вас, наскільки він буде длинше або наскільки він буде коротше. Це просто такий промежуток на шляху до чогось кращого. Ніколи не зупиняйтесь, і у вас буде все добре. Друзі, і не забувайте, так, не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще не підписані. Ну, дуже хочеться вже побачити цифру сорок. сорок тисяч підписників на моєму каналі. Я даю вам корисну інформацію і я сподіваюся на вашу підтримку. Я також буду дуже вдячний, якщо ви поставите вподобайки цьому відео і якомога більше українців зможуть його побачити і не потраплять в таку проблему, в таку халепу. Ну і мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі, що ви думаєте про таку ситуацію, чи попадали ви на таких роботодавців і що ви робите для того, щоб таку ситуацію уникнути. На цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!